Доброго дня, шановні друзі, значить, новинка потрясаюча. Сі Цзіньпін уперше привітав колишню республіку С Р С Р з Днем Незалежності. Блумберг, як ти думаєш, яка це колишня республіка С Р С Р, яку привітав Сі Цзіньпін?
Колишня. Ну, конечно, республика, возглавляемая Владимиром Санычем Александровичем.
А? Санцелікім, доповнюю. Ангельське создання, тринадцятий апостол преисподнінський.
Мы же говорили об этом, что?
Голова К Н Р Сі Цзіньпін, про що ми казали?
Подожди, есть голова Си, а у нас есть голова З.
Про Сі у нас голова є Санич.
З.
Надіслав вітання Володимиру Величному.
Лично.
То є так, та дружньому українському народові на біткоін.
На кошелек биткоинов? М.
З Днем Незалежності. Це сталося за кілька днів до запланованого візиту Путіна до Пекіну. Видання зазначає, що це перший випадок, коли Сі привітав будь-яку з колишніх радянських республік із національним святом, пов'язаним із виходом із складу С Р С Р.
А. А.
Та ти що, він навіть руських не привітав.
Бздит. Ой, бздичара.
Та цього пиню, слухай, а у мене таке одне питання.
А что там, ну какой-то Си, слышь?
Ось таке питання у мене дисонанс викликає. От я хочу його задати, це питаннячко.
Давай.
От Сі Цзіньпін уперше привітав. Це перемога, виходить, так?
Конечно, конечно.
А? А коли Сі Цзіньпін поставляє комплектуючі до Російської Федерації, які заряджають у дрони, там інші е, озброєння, та запускають по Україні, це що? Теж привітання, виходить, чи що?
Допомога.
А? Допомога?
Ну, наши ж сказали, все можете пробовать свое оружие на нашей территории.
А, це просто випробування. Вони кажуть, Сі, пожалуйста, полігон, да?
Випробування. Конечно.
Випробуй все, що хочеш, да? А ще таке, а коли шановний Доні Трамплінович показує таку от фотографію Путіна, це що, теж привітання, чи що? Чи він що показує?
Это он показывает, разыскивается преступник.
А, <laughs> особо небезпечний!
Ну, конечно, wanted.
<laughs> То є так, винагорода один мільярд доларів.
Да.
І, а потім ці, цей мільярд за винагороду все на біткоін нашому смарагдовому генераліпіпеду.
О, а я только хотел протестовать.
О? <laughs> Слухай. Хорошо. А ти мені скажи, да, інше питання. А чому тоді Вуді Вудпекера, Вуді Аллена, которому вже вісімдесят дев'ять років, занесло на миротворець?
Так. Ну, потому что это Вуди.
Потому що це Вуді Вудпекер.
Ну, у него, ну, у него Муди, Вуди, ну, это такое.
Ага. Тут, тут немає, да, подвійних стандартів, да?
Никакой. Даже не надо.
Тобто Сі, Китай. А, ні, ну то ж китайці поставляють, то ж не Сі особисто поставляють це комплектуючі, то ж якісь бешкетники з Китаю поставляють озброєння.
Да ну их там полтора триллиона, можно их просчитать.
Да, він що, за ними за цими услідить чи що?
Не.
Слухай, тоді у мене ще одне питаннячко, от як ти думаєш?
Какое?
На телеканалі Росія один, не два навіть, а один, це тебе про Вуді Вудпекера, продовження, да?
Один, не два? Так. Что там было?
Виходить серіал. Знаєш який?
Какой?
Як він називається? «Свати».
Сваты?
А ти знаєш, хто був генеральним продюсером цього серіалу?
Лепсо.
А? Зрада? Постанова, да? То ж мені Буданів казав, не верте в те, що написано. А продюсером цього серіалу з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік був один хлопчик з Кривого Рогу. Його звати Вовочка, Володя Володимир.
До девятнадцатого.
До дев'ятнадцятого, так.
Вот так что не надо.
А войнушка-то почалася у чотирнадцятому. А Крим-то був захоплений у чотирнадцятому.
До девятнадцатого он еще был ухилянтом, потом одумался и пошел воевать.
А, то трижди ухилянт просто був, йому тоді можна було, так, да?
Протестую. Четырежды.
Чотирижди ухилянт був, да. І со сцени він там кричав: ха-ха-ха, в які я піду війська служити, в юзика тільки.
Так. Потом одумався хлопець.
А то шоколадний Петер надумав мене у армію призвати.
Хлопець одумався, я говорю.
І більше того, я тобі скажу, товариство було зареєстровано, <laughs> менше того, я тобі скажу, товариство було зареєстровано на території Рашки Чебурашки.
Скажи мне меньше. Так. И все.
А після дев'ятнадцятого року, знаєш, хто був головним продюсером?
Так.
Праве яйцо смарагдове нашого потужного, Шефір.
Ой, шоферик.
То є так. І після дев'ятнадцятого рочку, прикинь, теж виходили це серіали на російському телебаченні. Їх крутили. У повторі, правда, але крутили.
Тогда можно было.
А чого тоді вони всі не на миротворців, мене таке питання, а?
Тому що.
І чого тоді санкції Ес Ен Бе О у відношенні них немає?
Тому що там Вуди Аллен.
У відношенні Жванецького, царства йому небесне, этого метра просто сатири, є санкції. То він працював те, що і на тому світі вже працює на Рашку чи Бурашку.
Звонецкий, который умер.
Так, представляєш?
Больше он не был ухилянтом.
А, точно. От якщо б він був трижди ухилянт, чотирижди, тоді б можна було б і серіали крутити, і на Ес Ен Бе О не треба, нікуди не треба, ні санкцій не треба, ні громадянства позбавити, ні на миротворець.
Четырежды протестую. Не. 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 Ни в коем разе.
Так. І Сі можна вітати, і це досягнення у нас, що Сі нас вітає.
Потому что Си может делать кому-то отсоси.
<laughs> Ні, тому що всі можуть зробити. <laughs> Якщо то хтось подивиться не так у його бік.
Не, ну я имею в виду, что сделают ему отсоси.
<laughs> То і так. Ти, ти що, намикаєш на потужних? Чи що? Які влаштували битву на Банковій? От от Mortal Kombat коли був.
Да, вот эти.
Ти думаєш, що вони будуть перед ним голову схиляти?
Вот эти вдох. Не, колени.
Ні, вони перед ним будуть дупу схиляти.
Не, не, ну просто коленки.
Одне?
Просто поза коленки.
Одне?
Ну, третья позиция.
А? Третє. Угу. А потім може бути ще четверте. Ви зрозуміли? Подвійні стандарти повсюду.
А кто там зрозумел, я тебя прошу.
А, ніхто не зрозуміє. Я вас прошу.
Сейчас буду тебе писать, ты придурок.
Давайте, одягайте кастрюлі, короче.
Что ты вообще можешь говорить за Украину? Дед ты.
Так, де ти? Де ти?
Де ты, гнида?
Що ти можеш за країну казати там? А, до речі, вже писали, коли привітали ми з Днем Незалежності, не лоха нашого. Писали вже. Откуда ви це пишете?
О!
А? Із-під пальми ми це пишемо.
А что, а что он не может писать?
<laughs>
Он хочет, пишет.
<laughs> Хочуть, не пишуть.
Хочет за Украину, хочет за Америку, хочет за русских.
Що хочу, то і роблю. <laughs> Я вільна людина. Друзі мої, щиро вам вітання від Сі Цзіньпіня, запам'ятайте, і від Доні.
Хотите, смотрите, хотите, нет.
<laughs> Головне, що незалежні. Давайте до переможки.
М-м. Главное, донаты
О!
Владимиру Александровичу лично на кошелек крипты.
Ну ще можна Притуленка, Стерненка і Перденка, вони передадуть теж.
Да, они передадут там.
Через супутники, там, каструлі, зелені, смарагдові, вони все там придбають.
Есть свои схемы.
Давайте тримаємось, ребята, до переможки. Як сказав, як сказав этот, потужний помічник Санича, переможка вже є.
И, дон... И донатим, донатим, донатим.
То є так. А Санич сам сказав, що ми вже незалежні та ідентичні, просто ми цього на цей день ще не відчуваємо.
Нет, он сказал, весь мир признал, что мы не проиграли.
Давайте, перемога понад усе. Уперед. А, і Вовчик понад усе.